Сьогодні у Сумах зафарбовували рекламу наркотиків на стінах і парканах. Акцію «Незалежна держава – незалежна нація» провела громадська організація «Центр здорової молоді» та волонтери разом із поліцейськими. У Сумах акція відбулася вп'яте.
Олексій з Харкова у Сумах живе третій рік.
Я бывший зависимый, около двадцати лет употреблял инъекционно наркотики, в общем, опиосодержащие, очень любил их.
Я колишній залежний, близько двадцяти років вживав ін'єкційно наркотики з опіумом, дуже любив їх. І зараз я тут, тому що я їх ненавиджу. Я дуже не хочу, щоб люди втрачали себе через залежності, тому що я себе колись втратив.
И сейчас вам хочу сказать, я здесь, потому что я их реально ненавижу. Я очень не хочу, чтобы люди теряли себя из-за зависимости.
Я третій рік не вживаю наркотики, категорично ставлюся до цього, не вживаю нікотин.
Вообще категорично отношусь к этому, не употребляю ни никотин.
Олексій каже, що бере участь в усіх акціях, які допоможуть комусь уникнути наркозалежності. Інша учасниця акції – Даріна. В її родині теж є такий досвід.
Мой муж употреблял наркотики, сейчас находится в трезвости, чтобы она видела даже надписи, которые написаны на заборе, на всяких э, киосках.
Мій чоловік вживав наркотики, зараз він подолав цю залежність. В мене підростає донька, і я б не хотіла, щоб вона бачила ці написи на стінах. На щастя, є люди, які закреслюють.
И слава богу, что есть люди, которые зачеркивают.
Один із написів зафарбували неподалік входу у парк.
Хочеться очистити місто, щоб не було цієї проблеми, залежності, щоб люди звернули увагу на цю проблему. Треба об'єднуватися і разом працювати над її вирішенням.
С одной стороны, мы
З одного боку, ми розуміємо, що це не змінить докорінно ситуацію, але якщо хоча б одна людина, яка схоче спробувати наркотики, піде і не знайде цю рекламу, бо вона зафарбована, вже все це буде недаремно.
уже это не будет зря.
Мы визуально до этого осматривали районы.
Ми напередодні оглянули район і є бот-телеграм-канал, де люди скидують геолокацію таких написів.
Есть телеграм-бот геолокацию данных надписей.
І у нас складені маршрути.
И у нас составлены маршруты.
За словами Дмитра, найбільше такої реклами на Хіммістечку та Курській зустрічається і в центрі Сум. Представниця поліції Ксенія Красовська каже, що кількість надписів щороку зменшується.
Давно, насправді дуже давно. І якщо говорити, наша перша акція була три роки тому, коли ми виходили і безпосередньо замальовували, то тоді було дуже багато. А зараз уже, дякувати Богу, дякувати небайдужим громадянам, що вони вже долучаються і самі замальовують, тобто зменшують цю наркорекламу.
Від парку Кожедуба за різними напрямками розійшлося чотири групи, кожна в супроводі патрульних.